Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Ранок цього тижня розпочався з тривоги, яка знову нагадала нам про небезпеку, що вже нависає над нашою країною, скільки там, більше вже 2,5 років. Ворог знову масово обстріляв нашу державу і, на жаль, постраждали в Україні 15 областей. В основному ціль була це інфраструктура, енергетична інфраструктура. І, на жаль, є прильоти по інфраструктурі в нашій Одеській області. По нашому регіону, слава Богу, все обійшлось. Дуже надіємось, що так буде і в подальшому. І не дивлячись на такі складні умови, які зараз є в Україні, в регіоні, в нашої громади, ми продовжуємо працювати і робимо все, щоб питання всі життєдіяльності нашої громади вирішувались своєчасно. Минулого тижня я взяв участь в засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України у складі нашого Одеського району, яке відбулося в режимі відеоконференції. Під час засідання розглянули надзвичайно важливі питання, це такі як реалізація проєктів альтернативної енергетики, забезпечення стабільної роботи підприємств житлово-комунального господарства і пошук додаткових джерел доходів для місцевих бюджетів, нові інструменти управління процесами європейської інтеграції на місцевому рівні, а також підготовка до опалювального сезону на 24-25 роки і початок роботи нового навчального року. Такий акцент був на залученні іноземних інвестицій і дав доручення президент, щоб буквально за декілька місяців всіх обласних державних військових адміністрацій ввести посади заступників по інвестиціям, з європейських питань, тому що є можливість сьогодні залучити інвестиції з Європи, та практично багато країн всього світу готові нам допомагати. Тому акцент і в регіони, і я думаю, що такий акцент буде і на всіх громадах України, в тому числі і в нашій Южненській міській громаді. Також я провів розширену нараду з керівниками комунальних підприємств та закладів нашої громади, на якій обговорили багато питань, але основні питання – це підготовка до осінньо-зимового періоду на 24-25 роки, <clears throat> Ну і інші питання. Я думаю, що такі наради ми будемо практикувати, проводити не рідше, ніж один раз в квартал, з різної тематики, по різним питанням. Але я вважаю, що такі наради, обговорення ми повинні проводити. У рамках робочої поїздки до нашої громади начальника Одеської районної військової адміністрації Олександра Гринчака, який перевірив стан готовності укриттів у закладах освіти перед початком нового навчального року. Ну, була дана, скажімо так, висока оцінка про підготовці наших шкіл, дитячих садків. Він відзначив, що наші заклади освіти не лише готові до нового навчального року, але й забезпечують безпечні і комфортні умови для наших дітей. Але це не означає, що ми вже заспокоїлись і не продовжуємо працювати над укриттями. Ми ці роботи продовжуємо. І дійсно, я думаю, що ми в цьому році, на початку слідуючого року, забезпечимо повністю наші школи міста Южного і міста села Сичавки до, скажімо, до нового навчального року вже слідуючого з новими укриттями і де будуть дійсно такі комфортні умови для навчання. Також ми відпрацьовуємо зараз проєкт по укриттям в Нових Білярах, але це дуже складний проєкт, дуже має високу ціну. Побачимо, ми зараз зробимо проєкт і будемо шукати інвесторів, щоб підключались по будівництву такого укриття. І це укриття буде одне не тільки для дитячого садка школи, а й для всіх, хто живе, всіх жителів Нових Біляр. Цього тижня також відбулася важлива зустріч з інвесторами, які планують розпочати будівництво в акваторії Аджаликського лиману. Це декілька проєктів, які дадуть можливості розвиватися нашому регіону, нашій громади, будуть створюватися нові робочі місця, що сприятиме зростанню не тільки нашої громади, але й в цілому і регіону. Це багато мільйонів, сотні мільйонів інвестицій, скажімо, в іноземній валюті в нашу громаду. Один із проєктів вже будується і він має таке масштабне будівництво. Частину цього проєкту, ну, скажімо, железна дорога вже буде працювати в масштабах цього проєкту вже до кінця цього року.
Я дуже надіюсь на ці проекти і будемо надіятися, що вони все-таки, оці плани, які у нас є, вони будуть вирішені. З тими інвесторами ми будемо продовжувати зустрічатись і в подальшому, і ми домовились, що такі зустрічі будуть тут, в нас, в Южненській міській раді, і в подальшому вже і засоби масової інформації, для того, щоб ці інвестори могли доповідати не тільки мені, а й доповідати жителям нашої громади про ці задачі, які вони перед собою ставлять. Окрім цього, ми разом відзначили День прапора та 33-ю річницю незалежності України. Ці свята стали ще одним нагадуванням про нашу єдність, стійкість і віру в перемоги. Під час святкових заходів ми побачили, як важливо зберігати нашу національну ідентичність і підтримувати бойовий дух. В цьому заході приймало багато людей, багато жителів нашої громади. Хочу також зазначити, що цього тижня заплановано засідання виконавчого комітету, а також сесії Южненської міської ради. Всім, кому цікаво, можуть ознайомитись з матеріалами на сайті міської ради, а також телекомпанії МІГ. Скажімо, літо добігає кінця і незабаром розпочнеться новий навчальний рік в наших школах. Ми повинні докласти багато зусиль, щоб діти повернулися до шкіл у безпечних умовах і щоб цей рік став продуктивним і більш успішним, ніж минулі роки.
З Покровська виселяють жителів, і я знаю про те, що вони приїжджають у тому числі і до міста Южного. Питання щодо їх розселення, цим питанням вони займаються самостійно. Тобто, наскільки я зрозуміла, вони самі шукають собі квартири і влаштовуються. Чи якимось чином можуть місцеві органи влади надати хоча б тимчасові місця для перебування таких громадян?
Ну, по-перше, офіційно таку інформацію я не отримав. Якщо буде така інформація, то ми будемо разом з нашими спеціалістами це питання відпрацьовувати. У нас є місця для тимчасово переміщених осіб, треба подивитись, наскільки вони заповнені. Якщо є там можливості, то безумовно будемо підселяти в нашому гуртожитку.
Тому буде офіційний запит, будуть приїжджати люди, безумовно, будемо підключатися.
До кого вони, до якої служби мають звертатися для того, щоб отримати цю інформацію щодо проживання?
Ну, управління соціального захисту – це їх безпосереднє повноваження, але я думаю, що цим питанням буде займатися Баранецька Олена Григорівна, мій заступник, тому до неї можна, скажімо, до неї звертатися, вона вже скаже, що далі робити. А якщо є якісь проблемні питання, то безумовно зі мною. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі. Слава Україні!